Друзі, вітаю! Послухайте, будь ласка, вірш. Є у мами доня гарна білолиця. Є у мами доня Леся помічниця. Устає раненько, підмете чистенько, ще й до мами каже: відпочиньте, ненько. Посуд я помию, гарно стіл накрию. Тільки борщ зварити я іще не вмію. Ось така історія. Малята, хто у мами є? Так, доня помічниця. Як звуть доню? Леся. Чи допомагає мамі Леся? Так. Що вона робить? Встає раненько, підмітає чистенько, миє посуд, стіл накриває. А що не вміє робити Леся? Варити борщ. Малята, а ви допомагаєте вашим матусям? Сподіваюся, що так. Буду чекати фото, як саме ви допомагаєте своїм матусям. До побачення!